Доброго дня! Пропоную вашій увазі Renault Megane 3, 12 рік, 12 місяця. Авто приїхало своїм ходом з Голландії. Обслуговувалось виключно у дилера Renault до моменту продажу в комплектації Limited. Присутні денні ходові вогні, 17 диски, датчик світла, датчик дождя, клімат, старт-стоп, задній партроник, круїз-контроль і все необхідні опції для комфортної їзди. В автомобілі 268 оригінального пробігу, підтвердженого, є виписка з бази Renault та сервісна книга з усіма відмітками. Автоматичне складання дзеркал, усе працює, повний електропакет. Ціна даного автомобіля 8,5 тисяч. Контактна інформація. Можливий торг в межах розумного. Даним автомобілем майбутній власник буде задоволений на 100%. Усім дякую, гарних продаж.